Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх-усіх, хто приєднався до нашої програми. Сьогодні ми продовжимо нашу подорож Індією і дізнаємося ще більше цікавої інформації про неї. Тож, не зволікаємо, а розпочинаємо.
Історія зі стародавньої книги.
Вітаю, дорогі друзі! Я вам розповім біблійну історію, яка сталася в ті часи, коли християнською церквою керували перші учні Ісуса Христа, апостоли. Вони з великою радістю розповідали людям про життя, смерть і воскресіння Сина Божого. А ще Господь наділив їх даром зцілювати людей, звільняти їх від влади злих духів. Якось апостол Павло та його помічник Сила проповідували в римському місті колонії Філіпи. Тут одна служниця займалася ворожінням та пророкуванням, приносячи своїм господарям великий прибуток. Але керував нею не Господь, а злий дух. Божою силою апостол Павло звільнив жінку від впливу цього духу, і вона стала здоровою. Ах, як розгнівалися господарі цієї служниці, адже вони втратили джерело свого прибутку. Схопивши Павла та Силу, вони привели їх до правителів міста і сказали: «Ці люди юдеї, вони викликають заворушення в місті і навчають звичаїв, які нам, римлянам, не слід приймати та виконувати». Також і весь народ повстав проти них. Тоді воєводи наказали бити проповідників палицями. Потім вони посадили їх у в'язницю та наказали тюремнику ретельно охороняти в'язнів. Отримавши такий наказ, тюремний страж кинув їх у внутрішню в'язницю. Це було сире приміщення, викопане в землі, без світла і свіжого повітря. У Павла та Сили на плечах і спині були криваві рани, а тюремник ще й забив їм ноги в колоду. Вони розпухли і дуже боліли. Однак Павло і Сила не лаялися, не стогнали і не сумували. Навпаки, інші в'язні та тюремник з подивом почули гучні молитви та пісні радості. Які дивні люди! За що вони дякували Богові, якщо сидять у найгіршому місці в'язниці, побиті і закуті, думали вони. Причиною радості Павла і Сили було те, що вони добре знали характер свого Бога. До цих пір він ніколи не залишав їх, і вони знали, що не залишить їх і зараз.
Апостоли раділи, що Господь зцілив бідну жінку, і вірили, що перебувають у в'язниці не випадково. Вночі земля здригнулася, двері відчинилися настіж, ланцюги та кайдани з усіх в'язнів спали, і яскраве світло освітило темницю. Не лише апостоли, а й усі в'язні зрозуміли, що це чудове визволення здійснив Господь. Вартовий, який прокинувся від землетрусу, побачив, що всі двері відчинені, і вирішив, що в'язні втекли. Боячись покарання, він витяг меч і хотів себе вбити, але почув привітний голос Павла: «Не роби собі ніякого зла, бо ми всі тут». Вартовий кинув меч, узяв смолоскип і побіг у внутрішню темницю, щоб побачити людей, які відповіли йому добром на жорстокість. Кинувшись до їхніх ніг, він попросив у них прощення і запитав, що мені робити, щоб урятуватися. «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь твій дім», відповів Павло. Цю ніч Павло та Сила провели у будинку тюремного вартового. Він нагодував їх, омив їхні рани, після чого апостоли хрестили його та всіх домашніх його. Вранці міська влада, налякана землетрусом і розповіддю вартових про все, що сталося, звільнили Павла і Силу і наказали їм залишити місто. Залишаючи Пилипи, апостоли раділи, що вони служать такому люблячому, милосердному і спасительному Богові.
Цікавинки країни.
Один день в Індії. Колись Індія була найбагатшою країною. І зараз серед індійців є дуже заможні люди. Наприклад, найдорожчий у світі будинок побудував саме індійський бізнесмен Мукеш Амбані. Але в основному індійці дуже бідні і живуть у жалюгідних халупах чи на вулиці. Але це не заважає їм бути привітними, дружелюбними та життєрадісними. Вони майже завжди посміхаються або сміються. Сміх – це дуже гарна вправа, кажуть вони, допомагає для живота та почуття щастя. А як в Індії люблять гостей? Вважають, що будь-який гість – подарунок від Бога. Обов'язково напоять чаєм з молоком, пригостять солодощами або нагодують обідом. Найчастіше це буде рис. Його подають на банановому листі з різними соусами або овочами. І соуси, і овочі індійці готують так смачно, що просто пальчики оближеш. Що вони й роблять, бо їдять руками.
Індійці – скромні люди. Подякуєш за щось дуже важливе, що зробили для тебе, а у відповідь почуєш: це все заслуга Бога, а я лише дотримуюсь його волі. Також в них є незвичайна та дуже важка професія – рикша. Так називають і тип транспорту, що має вигляд візку з місцями для одного або двох пасажирів, який тягне людина. І саму цю людину також називають рикші. Індійці люблять допомагати людям. Ось стоять люди, жартують, усміхаються, щось роблять разом. Здається, що зустрілися давні друзі. Але ні, просто один потребував допомоги, а інші йому допомогли. І зробили це з радістю. Правда, молодці? Індійці називають один одного пхай – брат, або пхен – сестра, навіть якщо вони не знайомі. А для рідних брата та сестри є спеціальне свято – Ракша Бандхан. Цього дня вони дарують один одному подарунки та солодощі. Під час розмови треба бути дуже обережним, щоб не помилитися. Якщо людина хитає головою ліворуч і праворуч, як неваляшка, це не означає «ай-яй-яй, як недобре». Навпаки, це означає «так». Зате похитування руки з боку в бік замість слова «привіт» означає «ні, йдіть». Сарі – дуже гарний жіночий одяг. Під нього одягаються блузка, чолі та довга вузька спідниця. Саме сарі – це прямокутний шматок шовкової тканини довжиною від п'яти до дев'яти метрів з красивим візерунком. Тканину обертають навколо тіла, роблячи складки, а кінець, що залишився, перекидають через плече. Чоловіки теж обертають тканину, але не навколо тіла, а навколо голови. І обертають не суху тканину, а вогку. Називається така шапка тюрбан, і він весь день захищає голову від перегріву. Великий ярмарок у місті Пушкар. Тисячі людей приїжджають сюди, щоб купити верблюдів, коней чи віслюків і повеселитися. Адже тільки тут можна побачити гонки верблюдів та танці коней, а також змагання із зав'язування тюрбанів та закручування вусів. Перемагає той, у кого вуса не лише найдовші, а й загнуті вгору. До речі, власник найдовших вусів чотири метри двадцять сім сантиметрів живе саме в Індії.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Індійський калейдоскоп. Індія – країна захоплююча і яскрава. Це світ факірів і різнокольорових сарі, джунглів та снігових гімалаїв, слонів та павичів, бідних халуп та тканих золотом килимів. Справжній калейдоскоп. Національний символ Індії – павич. З давніх часів ці птахи гордо ходили у палацових садах. Імператор Шах-Джахан навіть наказав зробити трон, який би прикрашали фігури павичів. Вони були вкриті дорогоцінними каміннями, рубінами, діамантами, перлинами, смарагдами та сапфірами. Трон виблискував і переливався, як хвіст павича. Його так і називали – трон павича. Саме в давній Індії з'явилися алгебра та геометрія, а також число нуль. Тут було створено найдавнішу школу медицини на планеті. Найдавнішу ванну археологи знайшли теж в Індії. І, звичайно, шахи народилися там. Щоправда, в Індії гра називалася чатуранга, і грали в неї в чотирьох. Фігури позначали частини індійської армії: пішаки – піхоту, коні – кавалерію, тури – бойові колісниці, слони – бойових слонів, а король і візир – генералів. При цьому Індія вважалася наймирнішою країною. І хоча армія в неї була, але вона не нападала на жодну державу. Перуть індійці вручну в озері або в річці, але іноді брудну білизну віддають пральні дхобі. Дхобі – це чоловіча професія, тому що вдень йому доводиться випрати не менше однієї тисячі предметів білизни та одягу, а потім ще висушити та випрасувати. Кангер – глиняний горщик, наповнений тліючим вугіллям. Воно не горить, але дає тепло до шістдесяти градусів Цельсію. В Індії кангер носять під одягом, щоб зігріватися у холодні зимові дні. Така ось переносна грубка. Маски хороші не тільки для карнавалу, вони можуть і захищати. Якщо ти вирушаєш у джунглі, де живуть тигри, надягни на потилицю маску, що зображає обличчя людини. Адже тигр накидається на жертву ззаду. А в такій масці він не бачить спини, тому й не нападає.
По індійським дорогам одночасно рухаються і автомобілі, і трактори, і візки, і велосипедисти, і навіть слони. Тому правило індійського пішохода: подивися ліворуч, подивися праворуч, а потім біжи, що є духу, поки тебе ніхто не збив. Але будь-який транспорт зупиниться перед коровою. В Індії до неї ставляться по-особливому і навіть порівнюють з матір'ю, бо вона годує людей своїм молоком і має добрий, спокійний і миролюбний характер. Тому індуси не вбивають корів і дозволяють їм ходити скрізь, де тільки заманеться. Індійські фільми знають у всьому світі, вони яскраві, а їхні герої багато співають та танцюють. Центри індійського кіно називаються Болівуд, Толівуд і Колівуд. Дуже схоже на американський Голівуд, правда? На кухні у твоєї мами стоїть багато пакетиків із назвами перець, гвоздика, ванілін, каррі. Це прянощі, і, можливо, вони з Індії, адже там вирощують стільки прянощів, що їх вистачить для усіх країн світу.
Hello, kids! It's English learning time! Я гадаю, що всі люблять різні свіжі овочі. В них багато поживних речовин, тож вони насичують наш організм вітамінами. Цікаво, який же ваш улюблений овоч? Давайте трішки овочів повчимо англійською. Помідор. A tomato. A tomato. Огірок. A cucumber. A cucumber. Перець. A pepper. A pepper. Морква. A carrot. A carrot. Буряк. A beetroot. A beetroot. Капуста. A cabbage. A cabbage. Картопля. A potato. A potato. Баклажан. An eggplant. An eggplant. Цибуля. An onion. An onion. Чесник. Garlic. Garlic. Як сказати "я люблю помідори та перець"? I like tomatoes and pepper. Мій улюблений овоч – огірок. My favorite vegetable is a cucumber. Мені подобається салат з картоплею, морквою та буряком. I like the salad with potato, carrot and beetroot. Чудово! Тепер ви можете назвати також і овочі англійською. Сподіваюсь, ви швидко їх вивчите і зможете розповідати про свої вподобання. Bye-bye!
Цікаві особистості.
Подаруй радість. Чини добро і будеш жити в радості. Індія – звичайно бідна країна, але серця в індійців щедрі. Вони цінують любов, дружбу і неважливо, чи є у них їжа, чи ні. В Індії любити означає ділитися своїм часом, їжею, добрим словом та вмінням. Роби добро і будеш жити в радості, кажуть індійці. Поділись своєю посмішкою. Айша з дитинства жила в притулку для сиріт при християнській місії. Там вона стала християнкою, виросла і готувалася покинути притулок, але захворіла на проказу. Вилікувати цю хворобу лікарі не завжди можуть, тому хворі перебувають у спеціальних таборах. Ех, гірко стало на душі у Айші, коли вона потрапила туди. Бруд, зневіра, сльози. Ось де доведеться прожити все життя. Звісно, співробітники табору старались як могли, але їх було небагато. Одного разу одна з них підійшла до дівчинки і запитала, чи не хочеш допомогти нам піклуватися про інших жінок? Айша з радістю погодилась. Не відразу, але життя в таборі почало змінюватись. Серця змучених хворобою жінок відкривалися назустріч Айші, назустріч її посмішці, назустріч її розповідям про Христа, які давали їм надію та спокій. Хворі самі стали частіше посміхатися, прибирати свої кімнати, доглядати один одного, вчитися читати та писати. А ще вони вчаться радіти кожному прожитому дню і дякують за це Богові. Посади дерево. На річці Брахмапутра є порожні піщані мілини. На одну з них у час повеню винесло багато змій. Всі вони загинули від спеки. Шкода, звичайно, але що тут поробиш, скаже багато хто. А ось Джадав Паєнг вирішив спробувати виростити на мілині ліс. Йому було лише шістнадцять років. Спочатку через поганий ґрунт юнак з великими труднощами зміг виростити лише бамбук. Нежива піщана коса перетворилася на бамбукові зарості. І тоді я вирішив вирощувати звичайні дерева. Я збирав їх і садив. Ще я приносив із села червоних мурашок і часто бував дуже покусаний. Червоні мурахи змінюють властивості ґрунту.
Оце було відкриття, сміється сьогодні Паєнг. Він сміється радісно, бо тепер, через тридцять років, на косі виросли справжні джунглі. Сюди прилетіли птахи, оселилися тварини і навіть такі рідкісні, як королівський бенгальський тигр та однорогий носоріг. Я радію з того, що тепер жодна тварина не загине тут від спеки чи голоду, каже Джадав. Забери гору. Дашратха Манджхі всі односельці вважали безумцем. Він збожеволів після смерті дружини. Хоче зробити дорогу вгорі. У нього ж тільки лопата, молоток та зубило. А тут потрібні машини та вибухівка. Та Дашратх нікого не слухав. Щодня він ішов довбати, копати і прибирати камені. Через двадцять два роки гори не стало. Стара дорога до найближчого міста була завдовжки сімдесят п'ять кілометрів. Тепер людям достатньо пройти всього один кілометр. До самої смерті Дашратх радів, що жителі його села зможуть вчасно отримувати медичну допомогу, яку колись так і не дочекалася його дружина. Індійська приказка. Думай щоранку, яке добро зробити мені сьогодні? Адже незабаром зайде сонце і понесе з собою частинку мого життя.
На цьому наша подорож Індією і добігає до свого завершення. Чекатимемо зустрічі з вами вже зовсім скоро. Не пропустіть!
Дружболандія.